У нас покльовочка. Недалеко. Опа, опа. Пішов супротив. Шоклідер. Так, де там? Невеличкий. Давай, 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 давай. Так, є. Є. Опа. Ну такий непоганий. Зважуємо нашого красавчика. п'ять кілограмів. чотири і п'ять, значить. п'ятсот грамів ця переносочка. О, ось він. Чудовий, так? Чудовий. Чудовий парень. чотири і п'ять. Так, права вудка на Вафтерс шість міліметрів кріль. А пелець білочан. Ось такий. Відпускаємо. Вечірній. А, пів дванадцятої ночі. Пішов.